Доброго дня, шановні українські аграрії, колеги, на внесенні аміачної води ДИФ. Ми з вами говорили скільки раз, що ДИФ є ефективним, ну, то просто трошки зламалося. Але ми йдемо до цього агрегата, якби внесення продовжується, то зремонтую, то все біда така собі. Зараз запускаємо ще десь тут на іншому полі. У нас третій агрегат сьогодні повинні запустити. Ну, якби вносимо в межах сімдесят-вісімдесят гектарів на добу аміачної води. Норма ДИФ, колеги. Диференціація — це саме головне і саме ефективне. Так що, хто вносить воду аміачну ДИФ, будь ласка, відпишіться, подискусуємо. Дискутуємо, перепрошую. І буде, бо є нюанс, як завжди. Запрошую до співпраці, колеги. Успіхів вам!